Доброго вечора, пані та панове. Традиційно о цій порі на каналі Рось програма «На пульсі спорту». Ну і сьогодні будемо розбирати футбольну тематику. По-іншому важко можна було уявити. Справа в тому, що в Черкаси приїхав футбольний сезон. Ну, сезон у весняній частині другої ліги стартував дещо раніше. Правда, от в Черкаси на центральний стадіон команди приїхали лише минулої суботи. Черкаське Дніпро приймало Макіїввугілля. Ну, сьогодні будемо дуже багато говорити по цьому матчу і відштовхуватися до головної гри сезону за участі Черкаського Дніпра і Оболоні. Фактично битви, битви за перше місце у чемпіонаті другої ліги. Сьогодні у нас у студії люди, які немало відіграли за Черкаське Дніпро. Правда, Дніпро просто, тоді так називалася команда. Це Роман Поліщук і Євгеній Тарасенко. Люди, які пограли і на найвищому рівні в українському футболі. Ну, і зрозуміло, що багато що їм є сказати, ну і багато хто знає цих виконавців. Ром, ну перше питання до тебе. От ти відвідав футбольний матч Макіїввугілля, подивився з, з боку, зі стадіону, з трибун. Тут твоє перше враження, наскільки, наскільки весняний або вже змістовний футбол показує команда? От поділися думкою.
Добрий вечір. Мені дуже сподобався в суботу другий тайм, який провела команда «Черкаське Дніпро». Мабуть, перш за все, вони більше дуже переживали, ми що вийшли перед рідними болівальниками. Перший раз зіграли, тому що все-таки перша гра була в Білозір'ї за несприятливих погодних умов. Тому, я думаю, перший тайм більш получився такий більш нервовий. Але коли забили хлопці перші два м'ячі в першому таймі, на другий тайм вийшли більше, більше роз, розкутішими, і дуже багато чого у них вийшло. Багато моментів було, да, були не забиті м'ячі, могли більше, рахунок міг бути більший, але хлопці другий тайм дуже добротно провели.
Те, що тренер говорив, що мотивації немає, от дійсно, наскільки можна мотивувати команду, можна мотивуватися гравцю, в першу чергу, на гру проти аутсайдера. Коли ти бачиш, що ти виходиш на поле проти команди, яка в останніх п'яти матчах не забивала жодного голу.
Ні, ну, звичайно, коли граєш з більш якимось лідером, наприклад, той ж саме через тиждень будемо грати з Оболонню, да, все-таки хлопці будуть більше налаштовувати себе, більше переживати, більше мандраж буде, який, думаю, мабуть, свистком цей мандраж пропаде. А на такі команди просто треба вийти, як сказати, більш сконцентрованішими і відіграти ту, те, що вони можуть. Понятно, що хлопці наші більш кваліфіковані, ніж хлопці з Макіїввугілля, і вони, ну, це на полі якраз і довели.
Е, Жень, як вважаєш, старт сезону, точніше старт весняної частини сезону черкаській команді вдався? Ну, тут по статистиці можна говорити, да, нібито по цифрах все здорово. Да? Три матчі, три перемоги, різниця м'ячів дев'ять один. Ну, тут багато про що говорить. От ти із своєї футбольної точки зору, як можеш проаналізувати ці стартові три матчі?
Добрый вечер всем. Ну, это классный старт для ребят. Я думаю, самое важное была первая и вторая игра. Закончить эти два круга. Хорошо, что закончили его на первом месте. Уверенно. И сейчас, я думаю, все пойдет. Эту игру здорово отыграли. Куча моментов сзади, проблем особо не было. Я думаю, для ребят это они уже все сбросили с себя этот груз ответственности за результат. За... Сейчас, я думаю, все пойдет. Должно быть все хорошо.
А, окей, ну команда на нуль зіграла в черговому матчі, в матчі проти Макіїввугілля. Ми були присутні на цій грі, більше того, там була трансляція на наш канал, ну і маємо можливість подивитися невеличкий сюжет про цей поєдинок. Нагадаю ще раз, в суботу Черкаське Дніпро розібралося нищівно просто із Макіїввугіллям, при тому виграло із розгромним рахунком чотири нуль. Дивимося сюжет. Черкаський Дніпро повернувся на свій рідний стадіон. Причому повернення черкасців після зимової перерви було тріумфальним. Дніпряни, які зараз є головним претендентом на перемогу у другій лізі, розгромили свого суперника чотири нуль. Дебютний гол у ворота Макіїввугілля уже на десятій хвилині забив Скарлош. Вдруге черкасці скористалися своєю перевагою у середині тайму, коли на себе взяв Захаревич. Хавбек дніпрян змістився з флангу і з лінії штрафного майданчика відправив м'яч під стійку воріт два нуль. Попри прийнятний рахунок, Столовицький у перерві змінив ледь не весь центр поля своєї команди, зробивши три заміни. Навіть при рахунку три нуль коуч господарів не міг знайти собі місце. Після гри він пояснить це відсутністю мотивації у його гравців в матчі проти аутсайдера. Як би там не було, подвійна мотивація була у форварда черкаського Дніпра Олександра Батальського. Незважаючи на хороший командний відрізок, він ніяк не міг забити.
Зі штрафного пробивав, а зараз момент у Батальського.
Виправити цю ситуацію Олександр спробував у середині другого тайму.
І це дебютний м'яч у матчу
Хороша передача з глибини вивела форварда на побачення з воротарем. Однак удар один в один Батальському не вдався. Кіксанувши м'яч, Олександр сам того не відає віддав результативну передачу на Захаревича.
Довбик здорово віддав, здорово віддав на Мединського, той вривається в штрафний майданчик, адресату немає, але тут Батальського віддає хорошу передачу.
В результаті Ярослав зробив свій другий дубль поспіль.
Як тут Батальський, але Захаревич не вибачає помилки суперника позиції.
Відзначився й Батальський. Важливий гол для себе досвідчений нападник забив наприкінці гри. Цього разу Олександр уже використав вихід один на один.
Вирвався Батальський, випередив захисникової помилки суперника позиційної помилки у захисті.
Впевнена перемога черкаського клубу залишила за дніпрянами перший рядок турнірної таблиці.
Черкаський Дніпро на класі вичисляє цей м'яч.
Уже найближчої суботи у Черкасах відбудеться головний матч сезону.
Не віддає належне Довбику, який віддав прекрасну передачу на вривання Мединського, той е, прискорився і віддав уже гольову.
На стадіоні «Центральний» зіграють два претенденти на золото другої ліги. У справжній битві двадцять п'ятого квітня зійдеться черкаський Дніпро та київська Оболонь.
Це була гольова передача. Батальському треба було забити. Пощастило, що
А, Ром, ну, людина, яка забила два дублі поспіль, це в футболі така, ну, своєрідна рідкість, більше того, якщо це людина не нападник. Я говорю про Захаревича, який грає, в принципі, на твоїй позиції, да, ти більшість ігрової практики провів саме на правій бровці півзахисту. Останні два матчі, ну, скажімо так, твій послідовник прекрасний видає футбол. Твоє бачення цього індивідуального гравця, який в черговий раз відзначився дублем, і більше того, зараз, здається, має сім забитих м'ячів у своєму послужному списку, хоча не є нападником.
Да, зараз ви бачите, у нас, мабуть, в передній лінії в нашій команді підібралася дуже добротний такий, всі добротні футболісти. І, мабуть, у Ігоря Михайловича дійсно може боліти голова, кого виставляти на ту чи іншу гру. Е, А Захаревич зараз дійсно показує дуже хороші результати, тим паче, якщо він в кожній грі забиває по два м'ячі. Е, Мабуть, зараз він в весняній частині, мабуть, в цих двох іграх він, мабуть, є і лідером команди.
Ну, у нас є, в принципі, голи. Переважно, переважно чотири м'ячі. Перший гол забив Скарлош, тобто хлопець, який прийшов у міжсезоння в команду. В команду, при тому прийшов із першої ліги, там хороший послужний список у нього, просто, ну, серйозне підсилення, там, я не знаю, сотню матчів, напевно, зіграв. Ну і от е, цей м'яч Скарлоша, так от за меж штрафного майданчику просто піймав голкіпера. Женя, ну чия тут помилка, в принципі, Макіїввугілля? Захисників?
Ну, понятно, что не доиграл с ним игрок на подборе, который был. Он сначала стоял с ним, потом Скарлош бежал, просто остановился, мяч. Вратарь неудачно сыграл. Ну и Скарлош исполнил. Хотя сначала мяч попал в штангу, он взял за- взялся за голову, <laughs> но потом отлетело куда надо.
Ну і Бушман, от, до речі, йому дозволяють більшість штрафних виконувати в Черкаському Дніпрі. Там на передсезонних турнірах дуже велика кількість стандартів він забивав. Ну, от, хороший все-таки, напевне, ну, такий плеймейкер, який грає, да, от з флангу, скоріш за все. Е, Рома, ну і зараз ми подивимося на другий гол. Другий гол забив Захаревич, і при тому там ситуація була трохи іншою. Тобто Захаревич взяв м'яч, пішов у штрафний майданчик, і замість того, щоб прострілити, він з нього вийшов. От зараз ми, зараз ми подивимося на це. От, е, теж дуже важливий момент. Тобто тут чи питання у, від, е, у формі самого гравця, який вірить в те, що він може навіть з такої ситуації. От не прострілював тут, от пішов назад, розвернувся і потім е, зробив ну, такий напівшедевр.
З лівої пробив. От, е, я, от правильно було прострілити спра- справу, от мені таке враження.
Ну, розумієте, коли, м- якщо я не помиляюсь, там м'яч все-таки пригав від землі. Якби м'яч е, лежав на землі, котився, він, мабуть, все-таки одне касання давав би, хто там набігав. А, але він тут прийняв рішення, що м'яч пригав, щоб краще сохранити його. І вийшло так, що він з- йшов до середини і там уже лівою ногою заправив той вільний угол від вратаря. Ну, гол дуже хороший забит. А те, що ви кажете, що е, не віддав одне, в од- ну, в один дотик, ну, мабуть, більше за все, що м'яч пригав, він хотів надійніше зіграти. Якби м'яч стелився, я думаю, він все-таки в,
Надійніше піти на трьох захисників?
ні, ну, ви розумієте, він не, він не на трьох пішов, він все-таки від них с- прикривав м'яч корпусом і лівою ногою заправив туди, в дальній угол.
Ну і зараз подивимося на третій м'яч. До речі, третій м'яч теж забивав Захаревич у нас в сьогоднішньому матчі. Там була цікава ситуація. От мені було, ти коментував цей матч, от чітко помітно, що дуже е, хотілося забити Батальському в цьому матчі. Він не забивав і розумів, що дуже треба, ну, можливо, зняти там певну напругу. Не вдалося. Він просто не влучив по м'ячу. І після цього вже вийшла результативна передача. Ну це не пас?
Пас.
Це па, ну, за, де-факто пас.
Якщо по футбольному, да, рахується, що це гольова передача, але дійсно він, він би по воротах хотів забити. Ви знаєте, да, як для кожного нападаючого це все-таки хочеться забити гол, с- тим паче вже е, новий сезон, весняний сезон, і хоч, ну, вийшла гольова передача.
Ну і все-таки в цій грі е, Батальський забив. Притому для черкащан, скажу інформацію, не всі знають, е, саме в Черкасах прописаний кращий бомбардир другої ліги. У Батальського дванадцять голів Баталь, е, після цього забитого м'яча. Але що приємно для нього, він все-таки зняв ось цю невеличку таку засуху безгольову саме на домашньому стадіоні. Двічі не забивав він в перших турах. Ну і от забив, один в один вийшов. Довбик, до речі, віддав результативну передачу і розібрався тут на, на п'ять з плюсом. Рома.
Да, тут ви бачите, просто дуже добре Артему дав передачу. Е, з Батальському тільки треба було розпорядитися правильно, мимо воротаря ударити. Е, Він навіть, бачите, м'яч не одробляв. Передача була дуже гарна, вишукана, і він заправив м'яч теж, мимо воротаря покотив. Те, що треба зробити нападаючому.
В сюжеті ми акцентували на тому, що головний тренер команди, от таке враження, що він нервував все-таки, навіть після того, як команда повела. Він, ну, зрозуміло, що у Столовицького такий стиль роботи, да, бігати по, поближче до поля. Але, Жень, як вважаєш, от було помітно, ну, взагалі, рахунок два нуль, і при цьому ще якісь певні нерви, при цьому тренер у перерві змінює трьох центральних гравців, тобто людей всередини поля. Він був незадоволений, виходить?
Ну, насчет этого я не знаю. Ну, знаючи Игоря Михайловича уже много лет, ну, он э, как игрок был, вылаживался полностью, и как тренер он, это как двенадцатый игрок получается. Он все время в игре, он после игры охрипший.
Ну, человек весь в своей работе. Эмоционально подсказывает. Но я думаю, это лучше, чем сидеть. Если бы он сел бы в кресло и сидел бы, смотрел как зритель всю игру.
Ром, у вашій практиці була така історія, що команда виграє два нуль після першого тайму, змінюють фактично центр півзахисту?
Як на мою думку, я думаю, що може просто Ігор Михайлович дав відпочити основним е, гравцям. Вже зрозуміло було, що рахунок два нуль, хлопці доведуть цю ігру до перемоги. І м- я, та- ну, на мою думку, що він просто дав відпочити цим ігрокам і дав вже тому самому Довбику, який перші, першу гру пропустив, дав почувствувати і пограти йому. І, ну, все-таки, мабуть, моя думка, що дав більше відпочити е, ігрокам основи.
А, а у нас є коментар, до речі, з самого Столовицького. Зараз ми почуємо, що він говорить. Насправді, от як мені здалося, він не зовсім е, був задоволений.
Мало было движения, но скажу так, что этот перерыв, который был почти две недели, он не пошел нам на пользу. Поэтому, поэтому лучше бы мы играли. Две игры сыграли, скажем, в хорошем ключе, и перерыв немножко нас выбил из колеи. Но ничего, ничего. Самое главное, сегодня взяли три очка. Три очка. Моментами игра смотрелась, моментами немножко была нервозность, нервозность. Но, честно, я думаю, что с Оболонью будет совсем другой футбол в том плане, что раздражитель, раздражитель будет совсем иной.
Ну, от такий коментар Ігоря Михайловича, який, в принципі, десь готується вже до Оболоні. Його зрозуміти можна. Ром, як вважаєш, матч проти аутсайдера – це підготовка до, до Оболоні? Чи це, в принципі, гра, в якій можна втратити очки? Тут Оболонь абсолютно не, ні в які рамки не входить.
Ну, я не можу сказати, що це підготовка до Оболоні. Це як так, такий же самий календарний матч, як і з Оболонню. Е, дуже добре, що ніхто з гравців не травмувався. Все-таки е, Ігор Михайлович правильно сказав, що з Оболонню буде зовсім інший футбол. І також, що можна, він теж, Ігор Михайлович, каже, що е, не можна до- до- достукатись до футболістів, що це Маківугілля, да, вони йдуть там внизу турнірної таблиці, зараз прийде Оболонь. Футболісти самі це розуміють.
У пресі відразу після гри з'явилася цікава інформація про преміальні, про те, що дійсно в разі хороших матчів команда буде отримувати і мотивуватися. Жень, як вважаєш, там солідні цифри, до речі, стосовно преміальних, наскільки це важливо і потрібно для команди?
Не, ну это понятно, это дополнительный стимул. Тем более, ну, президент клуба, я считаю, для черкасского футбола, для развития футбола в Черкасах, для команды, для футболистов делает Все возможное и невозможное. Сейчас, э, например, я думаю, Черкасский Днепр по условиям, по всему, ну, в- где-то в четверке, в пятерке команд премьер-лиги. Дай бог, чтобы оно было все хорошо и дальше. Конечно, футболистам приятно такое слышать. Я думаю, навряд ли они там перегорят или там какие-то эти с- суммы им там, не знаю, с ума там сойдут от этих сумм. Ну, это виртуальные пока деньги.
Ну, а якщо їх... От, от уяви, от е, грають з преміальними, з хорошими цифрами, потім, е, ну давайте, хлопці, пограйте, а преміальних немає.
Есть игра, выходи.
Буде мотивація?
Не, ну, у каждого футболиста есть на майке своя фамилия. Вот э, это самое главное. Каждый футболист должен... Ты сегодня играешь здесь, завтра в другом месте. Если ты там получишь сейчас какие-то деньги, ты будешь доволен и не, не собираешься расти как футболист, то ничего не помогут. Ни цифры, ничего. Это от каждого футболиста зависит. Все профессионалы, там есть семьи, надо их кормить, там, там десять лет поиграть надо, за эти десять лет надо что заработать.
До речі, про цифри для вболівальників дуже важливі цифри. двадцять п'яте квітня Черкаське Дніпро приймає Оболонь на своєму полі. Притому це матч, ну я не знаю, матч сезону, битва на Дніпрі, як його характеризують у клубі. Ну і, в принципі, таким чином буде відбуватися піар-кампанія. Ну і цей поєдинок буде явно найважливіший в сезоні. Не лише там в боротьбі за друге, за друге місце, або, в принципі, боротьбі за першу двійку, яка виходить у першу лігу, а зрештою в боротьбі за золоті нагороди. Це так, інформація для загалу. І чому, зрештою, я згадав, Ромо, ти був присутній на цьому матчі. От мені здалося, вболівальників було мало. Реально було мало вболівальників. От е, твоє бачення, чому так?
Ну, ми вже ж казали, да, що дійсно турнірна таблиця, мабуть, болівальник дивиться теж на турнірну таблицю, де команда знаходиться. Я думаю, все-таки, що з Оболонню, на мій погляд, буде тисяч п'ять-сім, може навіть то більше, що прийдуть підтримати рідну команду. Тим паче, що це дійсно буде гра за перше місце.
Е, дуже гаряче, от е, топ-менеджер Черкаського Дніпра Володимир Лашкул оцінив цю ситуацію, сказав, що ну так, от в пресі було написано, що він перевезе команду в Білозір'я. У нас є це інтерв'ю, зараз ми його почуємо. Там е, такий двоякий момент про те, що, ну от е, говорить про те, що типу, у мене таке враження, що я міг би і сказати.
Тут, мені здається, ніякої реклами не потрібно. Реклама зроблена самою грою. І навіть не діло в тому, що там людина прийде, заплатить десять гривень за квиток. Це абсолютно не ті гроші, які будуть займати якийсь великий процент у бюджеті клубу. Абсолютно. Сьогодні продано сімсот шістдесят вісім квитків на матч. сімсот шістдесят вісім квитків. двісті сімдесят три квитки залишилось у людей, які були продані на матч з енергією. двісті сімдесят три. Тобто було сьогодні платних вболівальників на матчі тисяча сорок один вболівальник. Ну, в принципі, зважаючи на те, що Поминальні дні, що субота, що більшість людей там поїхали вже в села до могилок своїх родичів померлих, то, мабуть, ми могли б бути задоволені, так? Але хочеться ажіотажу. Ажіотажу і більш активної підтримки. От що потрібно зробити? Я сьогодні збирався сказати, що якщо так буде ходити громада і вболівальник міста Черкаси до підтримувати свою команду, то команда буде грати матчі в Білозір'ї. От зараз я думаю, який тест зробити, на якому матчі зробити тест. От зробити під час матчу Оболонь Черкаський Дніпро. От якщо не буде на стадіоні сім тисяч болівальників, то всі слідуючі матчі, і в першій лізі в тому числі, буде команда грати на Білозірському стадіоні.
Ну, такий от е, коментар генерального директора Черкаського Дніпра. Е, ну, я думаю, що не задовільнить це, це точно. Ну і більше того, там двоякий момент про те, що е, сподіваємося, на Оболонь прийдуть. Е, Євгеній, як вважаєш, яку кількість болівальників треба чекати на центральний матч? До речі, не лише другого, там, третього кола, а й взагалі всього сезону.
Ну, к- конечно, хочется, чтобы людей приходило побольше. Ну, может, у каждого там какие-то свои проблемы или еще что-то. Тем более суббота, много там игр сейчас, там Кубок области проходит, там чемпионат области, там к- в эти дни проходят игры, ну, совместно получается. Может, там с района, с областей не могут приехать люди. Ну, <laughs> цифры, я, я не могу сказать цифры.
Тому є об'єктивні причини, дійсно.
Конечно, хотелось бы, чтобы было побольше. Когда боль- м, стадион побольше, и еще если играешь в вечернее время, по себе знаю, это очень прибавляет, поднимает моральный дух.
По Оболоні, здається, на восени вже грали в Черкасах, це було, був листопад місяць, зіграли такий не дуже, я вам скажу, хороший матч. По грі програли, по результату один один. Ваше бачення суперника, Євгеній, як, як боротися з Оболонією, наскільки можливо обіграти тут, в Черкасах?
Ну, вот, главное, у тренерского штаба материала предостаточно. Две игры в чемпионате, товарищеская игра. И летом играли товарищескую игру, и зимой люди практически в Оболоне не поменялись. Сейчас две игры они сыграли, они и в интернете были, можно записи смотреть, анализировать. Да ничего нету, но ребята сами должны понимать. Я же говорю, они, они, их даже настраивать не на такие матчи даже не надо настраивать. Ты сам в голове должен уже себя готовить к тому, ну, это будет, как сказали, бій на Днепре. Вот так вот он. Это практически очень важная игра. Игра там за шесть очей, за отрыв, три очка, по разнице у нас лучше. Ну, можно с разных ракурсов смотреть. Но это, это должны там, мы тут в студии там считать, смотреть статистику. А футболисты, они, у них это раздражитель очень хороший.
Про нічю ніхто не думає, як вважаєте?
Не, ну ничья тоже. Ничья это, это тоже результат. Можно играть кучу моментов, не забивать и пропустить один нелепый гол и проиграть. И Еще все равно, еще после Оболони там семь игр вроде бы. Еще, да, но еще есть, есть что поиграть.
Шість, шість, здається, ну, все.
Так что на этом акцентировать, я думаю, понятно, первая, вторая команда играет, будет интересно. Интерес большой.
Ром, ну і наостанок нашого розбору. Питання до тебе, твій прогноз. Черкаське Дніпро, друга ліга. Як завершиться сезон для нашої команди?
Ну, я ще зимою сказав, що команда дійсно вийде в першу лігу. Ну, вже, мабуть, і глядач е, дуже вже дуже жде першої ліги. Все-таки перша ліга – це більш якісніший футбол, більш добротніші футболісти. Е, х- Я, мабуть, я все-таки більш думаю, що вже від цієї гри, від суботньої, якщо Черкаський Дніпро переможе, то він уже першу сходинку він не вдасть турнірній таб- таблиці.
Добре, я дуже дякую, що ви завітали до нас, допомогли розібратися із протистоянням Макіїввугілля і Дніпра. Ну і зрозуміло, що в обставинах навколо центрального матчу, навколо битви на Дніпрі. Сподіваємося, що в суботу побачимося в гарному настрої на стадіоні «Центральний». Ну а ми далі йдемо по нашому ефіру. У нас ще є головний гість, це головний тренер Черкаського Дніпра. І буквально кілька питань ми йому все-таки ще задамо. шістдесят років великої історії, шістдесят років перемог, звершень, очікувань та результатів. Від Буревісника до Черкаського Дніпра через Колгоспник, Дніпро, Граніт та Славутич. шістдесят років команді майстрів Черкас. Запрошуємо відзначити знакову подію разом. Святкові заходи з нагоди шістдесятиріччя команди майстрів проходитимуть протягом травня. Ну і в доволі щільному графіку в режимі підготовки до матчу з Оболонню головний тренер команди Черкаського Дніпра знайшов час і завітав до нас. Ігор Столовицький. Доброго дня, пане Ігоре.
Здрасте.
Як настрій? Розгромна перемога. До речі, єдиний розгром, який був у цьому турі, у другій лізі. Він саме в Черкасах. Відповідно, все гаразд?
Там уже забыли эту игру, хоть ее и выиграли щ- со счетом четыре ноль. Ну, скажу, что, как уже и на пресс-конференции сказал, в принципе, результатом я удовлетворен. Содержа- содержанием игры не очень. Поэтому есть проблемы. Постараемся их в ближайшие дни решить, чтобы с Оболони выйти и сыграть ту игру, которую мы можем играть.
Попереду дійсно найважливіший, напевно, матч, ну, там не лише третьої частини сезону, можливо, і всього сезону. Гра там, як говорять класики, за шість очок. Ваше бачення цього поєдинку, тому що схожа гра була у Черкасах, от, здається, десятого листопада, коли грали у другому колі чемпіонату, теж приймали Оболонь. А тоді багато що не вийшло. От сьогоднішнє бачення цього протистояння.
Ну, надеюсь, надеюсь на ребят. В принципе, все горят, все хотят играть, тем более такая игра. Сейчас главное не сильно их Не перегибать палку. То есть они к этой игре сами подойдут, и они все это прекрасно понимают. Единственное, скажу одно, это футбол, это футбол. И результат может быть любой. Конечно, хочется, мне хочется всем, чтобы этот результат был положительный. Но футбол тем и интересен, что он непредсказуемый, поэтому, поэтому надо немножко подождать, набраться терпения. Постараемся сделать все от нас зависящее, чтобы добиться положительного результата.
А, могли б назвати сильні сторони суперника і чого потрібно остерігатися все-таки?
Ну, команда «Оболонь» э, славится коллективной игрой. Они очень быстро выходят в атаку и также быстро возвращаются в свои зоны, в свои позиции при обороне. Вот, э, и команда бойцовская, неуступчивая такая, по-спортивному злая. Там э, нету особо звезд, особо звезд, но есть коллектив, есть коллектив. Поэтому команда, скажем, ну, такого же уровня, как и мы.
А, ну і ще одне питання. В другу лігу виходить, в першу лігу, перепрошую, із другої виходить дві команди. А для вас принципово зайняти перше місце, тобто стати чемпіонами?
Ну, э, вообще, если <laughs> брать весь чемпионат, то, конечно, хотелось бы закончить его на первом месте. Это, конечно, было бы похвально. Но если стоит уже задача выхода, выхода, ну и второе место не самый плохой результат. Конечно, хотелось бы все-таки с первого. Первое есть первое.
Е, Ігор Михайлович, нам залишається лише побажати вам успіху у суботу в центральному матчі, як ми вже говорили, напевно, всього чемпіонату. Є сподівання, що в хорошому настрої вболівальники прийдуть і підтримують вашу команду. Ну і зрозуміло, що матч з Оболонню, ну, принципове, суперпринципове протистояння. Дякую і бажаю вдало підійти до цього поєдинку.
Спасибо, будем стараться.
Добре, на цьому будемо завершувати нашу програму. Це була програма «На пульсі спорту». Чекаємо вас на стадіоні. Ну і не лише. Зрозуміло, що нарешті спортивних подій. До побачення і до зустрічі в цій студії рівно за тиждень. Хай щастить.